Огляд турнікетів компанії АВ-ФАРМА. Отже, є зараз два види: це чорний бойовий турнікет і синього кольору тренувальний турнікет. Також компанія шукає шляхи, щоб зробити безпосередньо помаранчевий турнікет для цивільного використання. Наразі турнікети запаяні ось таку герметичну вакуумну упаковку, мають назву, мають технічні умови, згідно з яких зроблені, мають безпосередньо дату виготовлення і номер партії, що дуже важливо. Також тут є номер НСН. Отже, ці турнікети сертифіковані як в Україні, так і за кордоном. І, звичайно, що можуть використовуватися безпосередньо в різних умовах. І наразі їх дуже велика кількість зараз позитивних відгуків з передової, про які я поговорю пізніше. А наразі пропоную подивитися, що всередині цих упаковок. Турнікет має бути розпакований заздалегідь. Фактично він вже знаходиться в бойовому стані, тобто готовий до використання. Ось таким чином бачимо, він вже складений. Бачимо, навіть смужка вже заліплена, тобто для того, щоб можна було його відразу використовувати. Тобто в такому вигляді краще за всього буде його безпосередньо перемістити в підсумок для турнікетів, тому що безпосередньо його носити в відкритому положенні небезпечно для самого виробу, хоча він, цей вироб, звичайно, що витримує дуже потужні, скажімо так, умови. З зворотньої сторони є назва турнікета, технічні умови, є компанія, яка виготовляє, також її адреса, безпосередньо дата виробництва, до якої дати він має придатність, і номер партії, що дуже важливо це враховувати. І, звичайно, щоб уникнути від підробок. Отже, ці турнікети наразі дуже якісні. Зараз немає цілі його перевіряти на якість, бо я вже це робив декілька разів. Зазначу, що всередині є інструкція. До речі, інструкція дуже пошагова. Бачимо, всі методи є послідовність накладання, скажімо, турнікета на нижні кінцівки і також на верхні кінцівки. Тобто за цією інструкцією, звичайно, що кожна людина зможе безпосередньо відтворити Якщо потренуватись, звичайно, що накладання на кінцівки. Щодо висновків, вони вже зроблені саме тими людьми, які використовували їх в бойових діях. Тобто жодного негативного відгуку з передової немає. Пітон-3 працює дуже, дуже міцний виріб. І, звичайно, що дуже велика кількість саме листів подяки від військових можна побачити на сторінках сайту компанії АВ-ФАРМА. До речі, їх там десятки, і там до сотні цих відгуків позитивних від підрозділу, саме не від окремих, скажімо так, парамедиків, а від підрозділів, від медичних підрозділів з різних напрямків фронту. Отже, крім цього, треба зазначити, що кожна партія проходить сертифікацію, тобто протокол випробування, не сертифікацію, точніше, а протокол випробування в науково-технічному випробувальному центрі Укрметртестстандарт. Отже, по кожній партії є ось такі висновки, де зазначено безпосередньо, що робилось, як робилось і які він пройшов випробування, які у нього показники по цим випробуванням, навіть я підкреслив. Тобто при тиску до 871 мм ртутного стовба слідів руйнування турнікетів не виявлено. Отже, і такі висновки бачимо на декілька десятків сторінок. Отже, при нагріві, при заморожуванні, дощуванні і тому подібне, цей виріб кожної партії цього виробу перевіряється в сертифікованому науково-технічному випробувальному центрі. Дякую за увагу. Огляд підготовив Игорь Молодан.